Друзі, сьогодні в гостях у нашої громади і у ВІДи, зокрема, Валерій Коровій, голова громадського об'єднання «Ми Вінничани», екс-голова Вінницької обласної державної адміністрації і почесний громадянин Могилева-Подільська. А ще один з найкращих моїх співрозмовників за всі роки моєї журналістської діяльності. А ще, якщо Коровій, то завжди це щось має бути цікаво. А ще, якщо Коровій, то буде неординарно. З чим ви сьогодні цікавим і неординарним завітали до нашої громади?
Ну, з самого початку я дуже люблю місто Могилів-Подільськ.
Це ви завжди зізнаєтеся в любові.
І жителів міста Могилів-Подільськ. Надзвичайно позитивна енергетика, і я підзаряджаюсь тут і з такими думками дуже приємно спілкуватись, дуже багато знайомих, і мене це дійсно дуже так тішить, і я за це дуже радий. Але у нас, власне, наш сьогоднішній приїзд сюди, в місто Могилів-Подільськ, пов'язаний з тим, що ми одним із перших, насправді, місто Могилів-Подільськ вибраний для того, щоб ми з цілого ряду громад, які входять до складу Могилів-Подільського району, ми навчаємо людей по написанню грантів. Насправді, що це таке і з чим це, власне, пов'язане, що війна – це, в першу чергу, це великі виклики. А на мові економіста це великі витрати. Війна коштує дуже дорого. І третій рік війни, по суті своїй, створюють передумови того, що ми повинні прагнути зазирнути в завтрашній день, змоделювати ситуацію, що нас чекає найближчим часом. І, власне, отакий аналіз нас наштовхнув на думку про те, що ми повинні переорієнтувати нашу власну роботу і дати поштовх талановитим людям, людям, які люблять власне місто, регіон, для того, щоб вони мали певні мірі інструменти по залученню ресурсних можливостей для розвитку відповідної територіальної громади. А тепер по-простому я постараюся це сказати. Воно пов'язано з тим, що в поточному році досить серйозна проблематика місцевих бюджетів, в першу чергу з виконанням місцевих бюджетів. Тому що війна, вона спонукала український уряд наприкінці минулого року переорієнтувати військовий податок на доходи фізичних осіб, безпосередньо, які надходили в місцеві бюджети, до державного бюджету. В межах країни це сума порядка 250 мільярдів гривень. Лише по Вінницькій області це сума порядка 3,5 мільярда гривень.
І на сьогоднішній день для того, щоб збалансувати місцеві бюджети, потрібно в максимальній мірі шукати нові інструменти, нові можливості для того, щоб створювати передумови, але все-таки міста, регіони, громади мають розвиватися як такі. Якщо ми візьмемо, наприклад, той же саме місто Могилів-Подільськ, ми от спеціально переглядали дані фінансової звітності, то за рахунок того, що в місті Могилів-Подільськ розташований Могилів-Подільський прикордонний загін, а також цілий ряд військових частин Сил оборони, то в минулому році, тобто 2023 році, за 2 місяці до місцевого бюджету міста Могилів-Подільське було перераховано 53 мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб. А тепер порівняйте, в поточному році за 2 місяці до місцевого бюджету міста Могилів-Подільське зайшло всього-навсього 21 мільйон. Тобто сума зменшення доходів, а це основний закон, вона є очевидна на більше ніж 2 рази. І з огляду на те, що потрібно буде виплатити заробітні плати вже підвищені, тому що йде підвищення мінімальних заробітних плат і таке інше, то в тій чи іншій мірі громада міста Могилів-Подільський спіткнеться з проблематикою того збалансування місцевих бюджетів і в шкоду тому, що називається розвиток громади, вирішення побутових проблем, благоустрою і так далі, тому подібне. Це лише приклад того, з чим на сьогоднішній день спіткнуться органи місцевого самоврядування. Тому з огляду на це і враховуючи, що Україна на сьогоднішній день є кандидатом до сім'ї європейських країн Європейського Союзу, по відношенню до України відкриваються нові можливості. І саме про ці нові можливості ми говоримо, це доступ до грантових коштів Європейського Союзу, які торкаються різноманітних сфер життєдіяльності громади, від гуманітарного плану до інфраструктурних проєктів, але це потребує відповідних знань, вмінь і фахової підготовки. Саме сьогодні ми в місті Могилів-Подільський проводимо такий інтенсивний тренінг, де фахові спеціалісти навчають, показують і стимулюють в максимальній мірі, щоб ми мали достатню кількість підготовлених фахівців для того, щоб можна було працювати з цими грантовими фондами.
Найбільшими, зрозуміло, грантодавцями є міжнародні наші партнери. Які саме організації вже, якщо вже в тренінгу, можливо, обговорюються і пропонуються людям як ще один шлях до інструменту, і взагалі значення зараз, зокрема?
Я взагалі трошки ширше зараз би це питання торкнувся, тому що якщо ми подивимося знову ж таки на офіційні цифри бюджету минулого року, то окрім озброєння, які допомагають Україні наші західні партнери, видатки, наприклад, державного бюджету загального фонду склали 1 трильйон 100 мільярдів гривень. Це колосальна сума. До речі, вона в 3 рази більше, ніж довоєнний 2021 рік. Це при тому, що за висновками експертів реальне скорочення валового внутрішнього продукту в Україні скоротилося майже на третину. Але якщо ми вийдемо з студії, подивимося місто Могилів-Подільськ, воно живе, машини їздять, паливо є, кафе працюють, люди щось купують і так далі. Тобто все те, що ми бачимо, це є елемент так званої макроекономічної стабільності, яка досягнута в Україні. Але наша реальна економіка в минулому році дала можливість закумулювати державного бюджету всього-навсього трошки більше 1 трильйона гривень, а видатки склали 3,1. Так оця різниця, по суті, це більше 50 мільярдів доларів. Це ті кошти, які надають наші західні партнери підтримку фінансової стабільності, макростабільності в Україні. І в цьому році ця робота продовжується. Тому ми повинні в цілому, де є тільки можливість, і я про це, власне, говорю, ми повинні дякувати нашим західним партнерам і забирати деяку таку, знаєте, емоційну складову, які в вигляді ПСО підкидають деякі, наприклад, телеграм-канали, які нас хочуть посварити з тим чи іншим західним партнером, щоб ми на когось ображались і так далі. Ми повинні дякувати і прагматично, мудро і раціонально проводити нашу політику відносно цього. Відносно конкретного запитання, відповідно до того, де можна черпати грантову допомогу, ну, ми знали класично, хто вже... Для нас це не є нова тема у Вінницькій області. Дуже багато грантів в свій час про ООН, програма ДЕСПРО було, USAID, це такі відомі фонди, які надавали практичну допомогу. Але на сьогоднішній день, по мірі того, як Україна стала членом Європейського Союзу, на сьогоднішній кандидатом, вибачте, Дай Бог, щоб був членом Європейського Союзу якнайшвидше, але в нас появляється можливість доступу до різноманітних фондів, які йдуть під інституціями Європейського Союзу. І вони буквально, ці програми, вони заходять в Україну, але тут є свої але. Вони надають перевагу з одного боку представникам громадянського суспільства, тобто мова йде про громадські організації, такі як є громадське об'єднання «Ми Вінничани», а також органами місцевого самоврядування. Тобто це тих представники 63 громад, в тому числі представники громад міста Могилів-Подільського, які можуть приймати участь на отриманні грантових коштів. І вони є різноманітні. Це і реалізація інфраструктурних проєктів, які зараз є особливо важливим з огляду на те, що фактично фінансування з державного бюджету на це нема. Це і гуманітарні проекти, починаючи від вирішення якихось глобальних проблем, пов'язаних з освітою, охороною здоров'я, дітьми, освітянськими програмами і так далі. І завершуючи, наприклад, тим, що називається розбудова громадянського суспільства, це робота з людьми, це формування ініціативних людей, їхньої активної життєвої позиції і так далі, і тому подібне.
Якщо повертатися до діяльності вашої громадської організації «Ми Вінничани», надзвичайно успішним минулого року був конкурс міні-грантів «Професійне зростання». І через те ви вирішили ще й продовжити його і в 2024-му. Умови ті самі для тих самих, ото було для працівників соціальної сфери, освітян, вчителів, ті, хто бажали піднімати свій рівень, підвищувати. І тоді призерам, переможці отримали по 10 тисяч гривень від громадського об'єднання. Як цього року умови ті самі?
В першу чергу, користуючись нагодою, я хочу всіх запросити до участі в конкурсу. Працівників, які мають відношення до гуманітарної, до соціальної сфери Вінницької області. А в нас таких не багато, не мало, а в нас таких нарічується більше 100 тисяч людей. І, як правило, це люди інтелігентні, професійні, які люблять свою територію, люблять свій регіон, прагнуть його розвивати і таке інше. Ми на це дуже звернули увагу в попередньому конкурсі, який ми тестували, тому що ми бачили, що розумна людина, патріот, наприклад, конкретного села, вона, чи селище, чи містечко, вона по своїй природі, вона трохи така має таку скромність, розумієте, яка і долає певний і бар'єр, який вона не може подолати. І ми вирішили от оголосити конкурс. І цей конкурс спрямований в першу чергу на пошук ось таких людей, талановитих, які хочуть інвестувати в самих себе. І, власне,
І ви їх знайшли поверх 600 чоловік.
і ми знайшли більше 600 чоловік, а виграло лише 170. Але це дуже було цікаво, тому що ми спіткнулися з проблемою того, знову ж таки, коли, наприклад, вчитель, вона в першу чергу щось хоче купити для школи. Ми їм кажемо, ми поважаємо твій вибір, але це спрямовано для вас, для вашого професійного зростання. Тобто, якщо ви купуєте якісь реагенти для уроків хімії, ви повинні зрозуміти, що ця інвестиція піде у вас, що ви хочете в цьому напрямку розвиватись. Якщо ви хочете бути лікарем, то і вам треба проплатити якийсь тренінг по новій технології, це вам, а не лікарні, дається така можливість, щоб ви... У нас була така цікава історія в одному із населених пунктів. Одна людина виграла, ну, подала грант і виграла один музичний інструмент. Коли ми почали йому розказувати, що це не в школу, а це особисто до вас, то він каже, тепер я зрозумів, а можна я тепер куплю трубу, а не тільки, ні, це те, що ти вже написав, ми не можемо змінити результати конкурсу, те, які ви були. У нас тут в Ярошові дуже цікава історія, тут поряд, де ми, до речі, спільно з помічниками народного депутата Геннадія Анатолійовича Вацак, ми там допомагали хореографічній маленькій групі, де всі дітки з села сходились, а вчителька, яка переїхала з Бахмута, вона надає уроки хореографії. Так, ви знаєте, це таке, це настільки, на перший погляд, можливо, це не такі великі суми, там 10 тисяч гривень для такої великої роботи. Але ми хочемо через такі речі бути дотичним і показувати свою повагу, і показувати те, що є у нас такі люди, які креативлять, які розвиваються. Тому ми розраховуємо, ми оголосили конкурс, ми запрошуємо всіх, хто нас на сьогодні бачить цю інформацію, все розміщено на сайтах. Ми розраховуємо на дуже цікаві пропозиції. Ми шукаємо креативних людей. Ми хочемо їх вирощувати, і щоб вони в подальшому була ота така цінність, тому що сама більша цінність – це є людина, її прагнення творити добро і рухатись вперед. І знову ж таки, ми повинні людям давати надію. Ми повинні, попри всі складнощі, ми повинні зазирнути в завтрашній день, тому що потрібно буде розвивати громаду, потрібно давати натхнення людям, потрібно дивитися в завтрашній день. І дуже важливо, щоб от ми допомагали ось таким людям.
Ще у вас такий пілотний проект реабілітації дружин військових. Ви буквально його так само тестували. От декілька слів і про це.
Розумієте, проблема непроста. Проблема непроста, тому що ми дійсно тестуємо такий проект. Потреба в реабілітації рідних військовослужбовців, вона є завжди, ми це відчуваємо. Але ми зійшлися таки, ми в нових обіходах проводили такий захід, пов'язано з сім'ями військовослужбовців, які на сьогоднішній день виконують завдання по всій лінії розмежування і кордону. І ми бачимо те, що тут дуже потрібен адресний підхід. Адресний підхід – це залежить від дуже багатьох речей, і в тому числі від сприйняття кожної людини свого такого, знаєте, бачення і своєї ролі у вирішенні тої чи іншої проблематики. Це одне, що ми дійшли до висновку, ми розуміємо, що треба дуже індивідуально підходити, тому що деякі наші щирі прагнення допомогти, вони без фахової підготовки вони можуть нашкодити, але і можуть наштовхнутися на різне бачення того.
Безперечно, так.
Ми не хочемо створити ситуацію, щоб ми нав'язували. Тому ми виходимо від потреб рідних військовослужбовців на сьогоднішній день. І ми в цьому напрямку будемо розвивати. І в першу чергу питання психологічної підтримки такої категорії людей.
Учасниці з Могилева-Подільського пілотного вашого проекту надзвичайно задоволені і щиро вдячні за те, що хай не настільки багато днів, але от ці дні дали можливість їм все ж таки якось релакснути і переключити мозок з таких військових страшних моментів, просто відчути, розслабитися.
Це має дуже важливе значення. Я ще раз кажу, що ми всі знаходимося без виключення в стані такого, знаєте, такого, я не хочу казати слово депресійному такому стані, але завищених оцінок наших того, що війна повинна була завершитись раніше. І ця складність, вона накладається на кожного із нас. І тому ще більш важливіше ту роботу, яку ми прагнемо робити. Ми повинні прагнути, я повторюю вже декілька разів, зазирнути в завтрашній день, змоделювати ситуацію і дати людям надію, тому що ми повинні працювати на майбутнє заради наших дітей, заради майбутнього країни, заради того, що ми хочемо ж побудувати сучасну європейську державу Україна. І в цьому напрямку ми маємо рухатись.
Які ще проекти ви починаєте в 2024 році?
Ми буквально найближчим часом почнемо дуже цікавий проект.
Який буквально звучить так: «Твори добро, розбудовуй свою громаду». Він буде спрямований на те, щоб дати можливість органам місцевого самоврядування, громадським об'єднанням, а також ініціативним групам. Тому що в нас є такі окремі території, де у нас немає такого тісного контакту з органом місцевого самоврядування. Тому ми даємо можливість 10 чоловік людей підписали протокол. І от дуже важливо, щоб вони реалізовували окремі питання в питаннях того, що можемо віднести до благоустрою. Це і екологічні питання. От ми зараз працюємо над тим, щоб по Грибищенському районі розчищати місця, де джерело, там проект називається «Там, де починається Рось». Ми, наприклад, в Немирові зараз починаємо працювати над тим, щоб облагородити парк, де люди зберігаються, де поставити там відповідне обладнання, щоб люди могли б займатися спортом, і люди десь відпочивали. Тобто ми будемо підтримувати цю ініціативну групу і, до речі, запрошуємо. Ми на сьогоднішній день знайшли можливість, ми долучили ресурси, ми з підтримкою у нас вже є. Ця сума буде порядка 3 мільйони гривень на всю Вінницьку області. І буде оголошений конкурс, я думаю, з числа 10 квітня. І сума такого гранту це буде до 100 тисяч гривень. Але обов'язково повинні бути умови співфінансування. Якщо ініціативна група – це 5%, якщо від громадської організації 10%, якщо від комунальних установ і організацій, органів місцевого самоврядування 15%. Головне завдання, знову ж таки, це віднайти ініціативних людей, дати інструмент, дати їм поштовх. І для того, щоб вони могли реалізувати той потенціал і, знову ж таки, давати людям надію в завтрашній день, в розбудові сучасної демократичної, красивої країни і поряд з цим кожній територіальній громаді, в тому числі громаді міста Могилів-Подільського.
Дуже добре, що Вінниччина має такого друга, такого товариша для її розбудови, для її розвитку в особі громадського об'єднання «Ми Вінничани». Друзі, це був Валерій Коровій, голова громадського об'єднання «Ми Вінничани», друг Могилева-Подільського, почесний його громадянин. І приїжджайте ще, будемо раді вас бачити, приїжджайте з новими проектами, які ми підтримуємо.
Дякую.
До зустрічі!
До зустрічі.